Як ви боретеся із страхами? У всіх у нас є страхи, у тих, хто у нас дивиться, їх чимало. Що ви використовуєте, щоб боротися із страхами?
Дивись, це історія скоріш філософська, і це історія шляху. Ну, тобто, просто так сказати і, від, і відповісти на це запитання важко, бо я постійно, як і всі люди, знаходжусь в процесі, я не скажу, що це боротьба, але в процесі роботи зі своїми страхами, скажімо так.
Mm. Так.
З якимось досвідом я, в принципі, вирахував ці нюанси, що впливає на, ну, на такі бит, битові, да, страхи, там, коли ти там, ну, наприклад, боїшся приймати рішення, боїшся там робити щось нове, боїшся там організовувати бізнес, чи боїшся там зробити якийсь наступний е, шаг, умовно кажучи.
Ага. Угу.
Да? Ключове – це підсвідома історія, тобто це те, чим ти не до кінця можеш е, керувати, да, і впливати на це, але коли ти розбираєшся в цьому, в принципі, ти витягаєш його з підсвідомості.
Так.
Ключове, першоджерелом всіх страхів є страх смерті. І, в принципі, психолог, я почитав це все, розібрався зі своїм психотерапевтом, поговорив про це.
Угу.
І він сказав, Діма, і всі ці джерела кажуть про те, що всі твої страхи – це все про, про ось цей фундаментальний підсвідомий страх. Як боротися з цими страхами, які в тебе є на гора, тобто про там не зробити, встати і піти щось робити.
Угу.
Ти просто назад е, думаєш і е, від, е, як, ну, від, е, відвертаєш історію до цього страха смерті. Ну, наприклад, ти встаєш зранку і думаєш, зробити сьогодні бізнес, да?
Так.
Нарешті там піти зареєструвати підприємство, да, там, е, зареєструвати, не знаю, там, сторінку в Фейсбуці, щось там розмістити якийсь там, чи в Інстаграмі щось там, магазин, почати щось, щось е, е, продавати.
Я готовий. Угу.
Перший страх, який, ну, наприклад, раніше в мене був, і там, я думаю, є в багатьох з, з нас. Блін, ну, а, а якщо не вийде? Перший, да?
Абсолютно.
Починаєш назад. Ага, добре, давай подумаємо, якщо не вийде. Знаєш, як в цій, в, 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 в пірамідці, там вниз пішов, шлях сюди, шлях сюди.
Угу.
Якщо не вийде, то, ну, наприклад, ти е, е, там, ну, гроші в тебе там улетять, да, в, тру, в, в трубу.
Ну так, так. Угу.
Далі відмотуєш. Ага, улетіли гроші в трубу. Що далі? Ти будеш валятися під забором і не їсти, і не пити, і там замерзнеш від цього, від, від холоду.
Угу.
Далі йдеш, ну, мабуть, ні, бо такого там, ну, практично не, не, да, не, не, немає.
<laughs> Прикольно, да.
Там, і, ну, максимум в кінці приходиш до того, що, ну, блін, да, Загубив ці там гроші, хтось може про тебе, також є такий страх, а хто там про тебе що подумає, да, якщо ти загубив, ти невдачник там і таке інше, теж, да, такий страх.
Угу. Ага.
І ти далі теж в цю, цю розгортаєш пірамідку і думаєш, ну і фіг з ним, ну хтось про тебе там погано подумає, про те, що ти, а, неудачник, втратив гроші.
Прикольно, да.
Так про тебе і так думає половина, і більше, що ти невдачник, навіть якщо в тебе все виходить, да, бо...
Все в інстаграмі.
<laughs> да, да, да. Ну і такі, і такі інше. Тобто просто, да, беремо і, і назад розгортаємо, розгортаємо цей клубочок і, і просто приходимо до того, що це призведе до смерті чи не призведе.
Угу.
Бо фундаментальний страх, який впливає на всі інші невеличкі страхи, це страх смерті.
Угу.